Аномальний воєнний футбольний сезон добігає свого закінчення, а просто футбольний сезон у Європі також поступово добігає кінця. Сьогодні обговорюємо центральний матч туру в У П Л та, відповідно, здобуте Шахтарем золото. Також пробіжимося по тому, як Севілья готується до фіналу Ліги Європи, чому в Німеччині Дортмунд в котрий раз доводить, що це не команда, а проект. Проект під назвою «Від літа до літа» зі сріблом у руках. Якась така програма, і можна вже е, мати назву до неї. Ще щось було в Італії, деморалізований Юве, зокрема, і це подкаст UA-Футбол, Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт.
Шахтар СК Дніпро один три нуль. Мені, до речі, гонка за золотом в У П Л дуже нагадала те, як склалося у чемпіонаті Англії. Вам так не здається? СК Дніпро один видав дуже різкий старт у чемпіонаті. Всі вирішили, що саме вони будуть за чемпіонство боротися, будуть головними претендентами. З канонірами було так само. І приблизно на одному ж тому етапі здулися обидві команди. У січні це був СК, у лютому Арсенал. І цей матч, він просто усе віддзеркалив. Якість моментів у Шахтаря була кращою. А, фізична форма, бажання, майже по всіх компонентах Дніпро один програв. Нічого з цього у Дніпра один на рівневі Шахтаря ми не побачили. Суцільна, ну, лінійність. І знаєте, я так навіть скажу любителям конспірологічних якихось теорій, які звинувачують суддів у тому, що е, от Дніпро один не дали виграти чемпіонство, мовляв. Знаєте, є один відомий дуже мем, я впевнений, що усі абсолютно його бачили. А коли хлопець їде на велосипеді, він їде, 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 вставляє сам собі палку в колесо і чомусь кричить, що, ну, наприклад, кляті масони, от кляті судді у випадку з Дніпром один. Дніпро один не награв на чемпіонство, і він не награв на нього на дистанції. Як, до речі, Арсенал. У другому колі СК Дніпро один програв матчі усім своїм конкурентам. Шахтар, навпаки, він всіх своїх конкурентів просто виніс. Шахтар, який демонструє, ну, відносний е, такий пристойний рівень футболу, принцип позиційного футболу, в той час як СК Дніпро один, окрім як закидань Піхальонка на Довбика і, мабуть, транзитом через Гуцуляка, нічого не показує. І з кіпріотами якось особливо це не працювало. Ну, чотири рази, чи не так? Я не розумію, які претензії можуть бути до когось там, от якщо сам матч і все стає відразу на свої місця. Та навіть не сам матч, усе друге коло. І навіть кадрово, от якщо взяти СК Дніпро один, ну, Піхальонок, Гуцуляк, Довбик, ще буквально одна-дві позиції, може, на них там є хороші футболісти, добре. Всі інші футболісти – пожежники. Ну, так це нам, <laughs> розумієте, навіть в У П Л проти Шахтаря, Зорі, Динамо, інших команд.
Вибачте, ну треба усвідомлювати реалії. СК Дніпро-один в Лізі Чемпіонів, на жаль, на превеликий жаль, хотілося б. Я хотів би сказати, що їм там, ну, є що робити, але там робити їм нічого. Шахтар здатен навіть не за дуже класного жеребу вийти в Лігу Європи через ел че, саме вийти. А за умов хорошого жеребу він тоді е, туди просто вилетить, ну, вилетить, окей. Ну от ще раз про Шахтар. Коли команда нормально розташовується у позиційних атаках, коли вона контролює м'яч, коли вона розкатує, коли шукає простір. Це що? Це принципи позиційного футболу, які ми бачимо кожен тур від Шахтаря в У П Л, зміна позицій. І я зараз не порівнюю Шахтар із Барселоною там найкращих часів, <laughs> воно мені не треба. Але у прямому порівнянні зараз, тут і зараз, з СК, з Динамо, з Зорею, сьогодні Шахтар у тій самій Лізі Чемпіонів, він просто безальтернативний. Ну, зрозуміло, що в Лізі Чемпіонів гірники будуть а, переважно на контратаках грати. Я маю на увазі саме клас, ну, клас виконавців, командний клас. Але навіть за такого сценарію на контратаках вони здатні грати у футбол і, ну, щось демонструвати. І отут я якраз хотів би про посилення клубів а, зачепити. Літом гірники ж вони, ну, я сподіваюся, будуть не просто сидіти і нічого не робити. Вони будуть підсилюватися. У Шахтаря можуть піти Судаков, може піти ще Трубін. Трубіна замінить Різник. Судаков важливий хлопець, але його можна також замінити. Кадри є, і до команди, яка гратиме, тим паче у групі Ліги Чемпіонів, футболісти підуть. До команди з ім'ям. А які перспективи тут у Дніпра один? М-м, тим паче, якщо Піхальонок і Довбик підуть, я не знаю. Я хотів би, ну, чисто так підкреслити, що, ну так, дуже дійсно якось комплементарно вийшло у бік Шахтаря зараз і не комплементарно у бік Дніпра один, але, ну, де я тут хоч щось не врахував чи сказав необ'єктивно, ну от по пунктах. Мінуси у Шахтаря також враховані, вони є, звичайно, є. Але такими є і реалії на сьогодні. Ей, значить, бійка після матчу. Ну що ж, почнемо з жарту, який облетів усі телеграм-канали футбольні українські, Ракіцького голкіпера пропущений від Рональда Матаріта. Ярослав завершив чемпіонат на позиції воротаря через вилучення Трубіна і, до речі, карток під час цієї бійки виникло зо три, якщо я не помиляюся, нічого не плутаю. До речі, Ярослав дійсно подорослішав, я тут погоджуюся із колегою Леоном Вургавтом. Молоді роки, ну, він би, <laughs> якби йому влупили, точно б відповів, а тут прямо стримався. І взагалі, якщо говорити про ігрові якості Ярослава Ракіцького, то, ну, він каші взагалі не псує у Шахтареві, так? Він дійсно демонструє те, що необхідно від нього. Це досвід і тримається на рівні цієї У П Л він дуже гарно. Я думаю, що у тій самій Лізі Чемпіонів також, ну, допоможе і буде виглядати не гірше за своїх більш молодих, менш досвідчених, можливо, менш талановитих колег.
Повертаючись до бійки, чесно кажучи, це жах, це позорисько. Ну, звичайно, тут якихось інших слів не можна підібрати. Тут, звичайно, і Шахтар, і СК Дніпро-один, точніше, представники команд просто збожеволіли. Е, ну, звичайно, що зробив Назарина? Ну, от навіщо летіти ззаду, по ногах супернику? За рахунку три нуль. Хтось мені пояснить. Ну, там, може, розумієте, витав ось цей неприємний вайф, вайф, що таке вайф? Вайб, емоція, ось ця неприємна у повітрі, вона, звичайно, була, і просто у той момент вона розірвалася, як бомба, як якийсь снаряд. І, можливо, це там сталося б, це, цього могло б не статися, але могло і статися там через три хвилини, або за десять хвилин до того, ще за рахунку три нуль. Ну, сталося у такому епізоді. Ну, це дуже, звичайно, все неприємно, я не знаю. Хапати один одного за шиї, Корнієнко, тайський бокс якийсь, ну, Пеглов що робить. І у Дніпра один, до речі, цього вистачає. Так, ми по дистанції чемпіонату це побачили, коли Буяльському на ногу наступають, коли на Ротаня лізуть щось доводити, там штовхатися. Коротше, це взагалі не тема для розмови, це чорні абзаци нашого футболу. Я все, ну, підводжу якраз до того, що це дуже-дуже неприємно і не, ну, хайп, звичайно, ось ця вся історія, вона починається після цієї бійки, там, давай, давай, бий його, бий його, ну це жах. <laughs> Ну, звичайно, не треба так робити, не треба приєднуватися до такої публіки. Тому про цю тему взагалі, ну, якісь великі висновки, якась велика аналітика, звичайно, вона не виникає. На жаль, це є, це треба викорінювати, це не треба, звичайно ж, заохочувати. Браво СК Дніпро-один, по-європейськи вони викотили заяву вибачення і провели пояснювальні роботи, як вони сказали. Тож треба усім пояснювальні роботи провести, зробити висновки і більше просто те не повторювати. Давайте просто наостанок більш цікаву тему взагалі зачепимо. Шахтар навіть має шанси потрапити до другого кошику жеребкування у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Треба, щоб Лігу Чемпіонів просто виграв Інтер. Він вже допоміг тим, що вийшов у фінал Шахтареві, те, що вони напряму у групу потрапляють. Да, і тут ще, якщо нерадзурі виграють у містян, так взагалі буде просто шоколад і конфети. Дніпро один, до речі, треба перемогти в останньому турі, і можна буде вже не хвилюватися за результат матчу Зорі. Команда Кучера має перевагу за особистими зустрічами, але якщо Кривбас раптом вистоїть, то у луганців буде воістину історичний шанс. І тоді сезон для СК Дніпро-один можна буде взагалі вважати остаточно провальним.
Говоримо сьогодні про матч між Севільєю та Реалом. Матч, який не дуже був важливим для мадридського Реала, так як і для Севільї. Так, ми розуміємо, що Реал ще бореться за другу позицію, але все одно це вже такі матчі, які не, дос... не дуже впливають на те, як команда там мотивує себе, як вона грає і тому подібне. І взагалі мадридський Реал в цьому сезоні досить погано грає на виїзді. Тому цей матч був, мені здається, важливим для Севільї, тому що Севілья готується до фіналу в Лігі Європи. Севілья, яка, в принципі, цей сезон пройшла погано, Севілья, яка в цьому сезоні звільнила двох тренерів, Севілья, яка тільки зараз починає в щось толкове грати, і це тільки через те, що вона грала проти мадридського Реала, який не досить потужно грає в пресингу. Так, ми побачили, що Севілья створювала багато моментів. Так, Севілья непогано контролювала м'яч. Якщо ми роз, ну, роздивимося якісь моменти, саме після яких забивав мадридський Реал, то ми побачимо, що у Севільї все те ж саме. Багато помилок, багато невірних дій при обороні. Так, можна сказати, що це мадридський Реал, але ви будете грати проти Роми, яка буде грати такий самий футбол, але захист у Роми краще, ніж у мадридського Реала. І там ще й тренер Моуріньо, який, скоріш за все, буде сушити гру на початку матчу. Мені здається, що Реал для цього досить добре підходить, для того, щоб потренуватися. І у Севільї не вийшло. Ще була інша проблема. Так, ми бачили, що Севілья грала краще в плані атаки. Так? Ну, я не можу сказати в футбольному плані, тому що для кожного футбол все ж таки по-різному сприймається, але в плані того, як грала Севілья, це такий більш футбол, який більш людям подобається, який більш атакувальний, більш такий широкий, більш інтенсивний і тому подібне. Мадридський Реал треба ловити на помилках, і тоді у вас буде шанс виграти. Це те, що буде і в матчі проти Роми. Тут не вийшло, і після того, як не вийшло, то гравці Севільї почали просто нехтувати будь-якими правилами, порушувати правила, заїжджати ногами ззаду гравця мадридського Реала і так далі. Ну, це, звичайно, не могло нічим завершитись, як вилученням, і вилучення отримав Акунья. Вилучення, як на мене, справедливе, тому що, ну, навіщо ти так граєш? Якщо б, мені здається, якщо б Себальйос не встиг стрибнути в останній момент в, і перевести вагу тіла, то там би був або перелом, або розрив зв'язок. Тому, як на мене, ну, такі підкати, вони зазвичай несуть якусь травму. Тому це червона картка. Там можна було ще одну червону картку давати, як на мене.
Коли арбітр пожалів, коли Камавінзі теж ззаду заїхали в п'ятку, ну це теж червона картка, тому що підкат ззаду, підкат взагалі в ситуації, коли не потрібно такого робити. Тому Севільї найважливіше це зіграти більш спокійно в моментах, коли в них не буде виходити забивати голи. Ось, ось тоді е, вони зможуть виграти Лігу Європи. Але якщо вони будуть так грати, то Моуріньо зазвичай він може сказати якомусь гравців, е, що є така проблема там, наприклад, у Акуні, що він може отримати червону. Провокуй його, скаже, давай, провокуй його і все. І буде вилучення.
Юве Мілан нуль один. Зовсім трошки про Італію, ще трошки про Німеччину. Ювентус втратив останні шанси на ел че і тепер спробує хоча б поборотися за Лігу Європи. А Мілан за тур до завершення серії А став останнім четвертим учасником Ліги Чемпіонів від Італії. Там він зіграє з Наполі, Лаціо та Інтером. От дякуємо за цей єдиний гол, виходить Жиру. Ну, маю на увазі вболівальників Россонері. Дійсно затягнув їх. Так затягнув. І виходить, що Піолі нікуди не піде, він залишиться з командою, а Мілану головне на цьому трансферному ринку влітку здобути лаву на наступний сезон, хоч якусь, щоб а, щось демонструвати, щоб виходити у півфінал Ліги Чемпіонів і щоб з нього не кепкували, а щоб, ну, дійсно а, гордилися, розумієте? А щодо Юве, це третя поразка у трьох матчах поспіль у всіх турнірах. Команда Алегрі поплила, вона деморалізована через зняття очок і не зрозуміло, що робити далі із таким несучасним Максом Алегрі і дуже дивним керівництвом. Мені взагалі здається, що проблеми у них на всіх фронтах тільки починаються, і на фінансовому, зокрема, і в першу чергу. Німеччина. У Німеччині, як відомо, Боруссия Дортмунд примудрилася не виграти у Майнца, там два два. Баварія ледь виграла при цьому у Кельна один два, ну дійсно ж поєдинки починалися одночасно, і за різницею забитих та пропущених саме Баварія стала чемпіоном. А, який вердикт? Виходить, ті, хто міняли Нагельсмана на Тухеля, <laughs> тепер вони самі звільнені, вони тепер без роботи. Я думаю, що вони її, звичайно, ну, знайдуть, вони не будуть страждати, але ж сам факт. Відбулося розставання з головою правління Олівером Каном, у минулому дуже відомим воротарем Баварії, і спортивним директором Хасаном Саліхаміджичем. Він мені взагалі ніколи не подобався. Дуже строгий дядько Олівер Кан і дуже токсичний дядько Хасан Саліхаміджич. Вони пішли і навіть святкувати з клубом <laughs> їм не дозволили. Ну це взагалі щось із чимось. Будуть нові люди, Задача яких зробити так, щоб подібного не повторилося. І Тухель, от, до речі, захищав Олівера Кана, Хасана Саліхаміджича, я б на його місці задумався, можливо, він там буде безальтернативно наступним. Щодо Дортмунда, Дортмунд є Дортмундом, вони самі облажалися, але будь-яка б інша команда нормальна, мені здається, не дозволила б Баварії стати чемпіоном за такого сценарію, як складався у чемпіонаті Німеччини. А Баварія, ну, повинна робити висновки, щоб не повторити у наступному сезоні такого, я вважаю. Ну і щоб знову була гегемонія, і впевнена при цьому гегемонія, бо інакше це все взагалі схоже на цирк. А щодо Дортмунду, бо я почав і трішки збився, знаєте, ну чисто команда під літній розпродаж. Не грав Джуд Беллінгем, у нього травма коліна та вже заброньовані квитки до Мадриду. Герейро при цьому, звичайно, не тягне, і ось таке виходить в останньому турі. Ем, хто знає, може, якщо б Беллінгем грав, зараз би ми про це не говорили. Так стоп, в сенсі б ми не говорили. Ну виграв би Джуд для Дортмунда цю чашку. І він би пішов у Мадрид все одно. Там тільки Ройс думає, що він грає у команді, а насправді він грає у якомусь проєкті-симуляторі. Просто скажіть йому хтось е, цей факт, бо людину відверто шкода. Вона прозябала всю кар'єру там.
Розпочну з Евертона. Це був найцікавіший такий поєдинок, взагалі найважливіший, і останні два-три тури я вболіваю саме за Евертон з однієї причини, що там грає Миколенко. Чому, може хтось там скаже, що чому ти вболіваєш там за Евертон, якщо там гравець просто в цьому клубі, якщо команда вилетить, то можливо він кудись перейде. Ну, я не бачу, куди зараз Миколенко може прийти, з причиною тої, що він не показав якось дуже яскраво себе в Евертоні. Він просто середньостатистичний гравець, який грає в цьому клубі. Так, А П Л, ну, досить така примхлива ліга, і, звичайно, він все одно є одним з найважливіших е, футболістів і там одних з е, кращих захисників лівих, тому що це А П Л. Або ти прогресуєш, або ти вилітаєш і не граєш просто. Тому зараз я бачу, що у нього є прогрес, так? Але зміна тренера, не досить незрозумілі цілі в Евертона, в принципі. Тому є поки що проблеми з тим, як він себе зарекомендовує. Подивимося, що буде далі. Все ж таки на нього є досить такі великі надії, але все ж таки ми розуміємо, що навіть якщо він буде грати просто за Евертон в А П Л, то це для збірної просто класно і просто круто, що воно так є. Наступна команда, про яку ми поговоримо, це Борнмут. Грає один з наших співвітчизників, це Ілля Забарний. Поки що тяжко казати, там, як він заграв, не заграв, що в нього була травма, потім він виходив в декілька поєдинках.
Все ж таки теж добре, що Борнмут залишився, теж добре, що Борнмут розуміє, до чого вони йдуть. А так, не зрозуміло, в що грають, чесно скажу, тому що, ну, це реально найгірша команда в А П Л, але все одно в них там просто здорові хлопці, які, е, напевно, кудись будуть переходити потім, е, якщо покажуть себе. Для команди, для Забарного це непогано, ну, такий як трамплін для того, щоб показати себе і перейти вже більш сильну команду. Чому б ні? Наступна команда, в якій грає Мудрик, і взагалі про Челсі можна казати, мені здається, досить багато. Але ми розуміємо, що зараз в команді, ну, майже сорок гравців, і всі претендують на місце в основі. І це є проблемою, найголовнішою проблемою. Зміна тренера не так впливає, як оцей набор гравців, який накупився просто, ну, шаленими темпами. І тому вже після того, як влітку буде розпродаж, це вже очевидно, можна буде робити якісь висновки. Тепер ми точно ще знаємо, що Почеттіно буде головним тренером, це непогано, але все ж таки в мене до Почеттіно є декілька питань, і поки що я не можу сказати, чи є він топовим фахівцем. Так, він непогано працював в Тоттенхемі, так, непогано працював в Саутгемптоні, але м- в П С Ж були проблеми. Так, в Челсі немає зараз суперзірок, ну, окрім Стерлінга, напевно, більше суперзірок якихось немає. Все одно, поки що не зрозуміло, як він буде співпрацювати з цією командою. І плюс до всього цього це цілі. Було видно з Тоттенхемом, коли він очолював команду, що все ж таки йому не вистачало ідей для того, щоб переграти там Гвардіолу або Клопа. Не вистачало, як на мене, не гравців навіть, тому що тоді склад Тоттенхема був непоганий і рівень гравців був непоганий. Тут все ж таки накладалось те, що немає оцієї ідеї якоїсь. Або перестроїтись, як робить той ж самий Тен Хаг, коли він розуміє, що він не може тягатися в свій футбол, він перестроює команду і грає вже трішечки в інший футбол. Це не є погано, як на мене, тому що три очки є три очки. Якщо ви граєте там на кубок або на ще щось, то, ну, звичайно, головне це результат. Про гру ніхто не згадає, чесно кажучи. І ті, вже якщо ми кажемо про історію, ті люди, які будуть потім аналізувати там, так, якусь статистику, вони не будуть там згадувати, як вони там грали. Ну, це, це тільки якщо ви будете спостерігати за конкретним там тренером або ще щось, ну, якимось видатним. Так, за Гвардіолою будуть спостерігати, але все одно результат найголовніше, тому що будуть дивитися саме на результат. Я думаю, в перший сезон чекати чогось не дуже правильно, але подивимось, що все ж таки побачимо в Челсі. Ну і наступна команда – це Арсенал, це Зинченко. Команда, яка найбільша кількість днів була на першому місці, але зайняла лише друге місце. Так, якщо глобально дивитися, для Арсеналу це реально круто, тому що Арсенал за вже багато років нарешті потрапив до Ліги Чемпіонів.
Це круто. Але це все в порівнянні. Якщо ми відкатимось до літа минулого року і згадаємо, що таке Арсенал, на що вони претендували, то четвірка – це взагалі круто, друге місце – це взагалі клас. Але після того, як ми побачили весь сезон, ми побачили, як Арсенал грав, ми побачили, як Артета перебудував команду і як вони гарно йшли на першому місці, то зазвичай це провал. Це можна констатувати, я думаю, Артета з цим погодиться. Це провал для Арсеналу, як би ми на це не дивилися. Але вже зараз, коли пройшов сезон, ми це розуміємо. Я думаю, що слід все ж таки в якомусь там, можливо, двадцять-тридцять відсотків все ж таки поділяти ту думку, яка була в минулому літу, що Арсенал, в принципі, для себе зайняв класну позицію. Друге місце, все супер, вони в Лізі чемпіонів, вони будуть заробляти гроші, вони зможуть запросити багато цікавих гравців, тому що, я думаю, і агенти, і гравці бачили Арсенал, вони розуміють, команда з проєктом, команда з історією, команда, яка, скоріш за все, буде боротися за чемпіонство і в наступному сезоні. Тому заманити гравця в Арсенал не буде проблемою. Так, вони не будуть платити там шалені гроші, так, за навіть не трансфер, а зарплатню, але за трансфер вони заплатять стільки, скільки потрібно. Арсенал платить, чому ні? Просто Арсеналу потрібно все ж таки досить правильно підбирати кадри. Поки що проблем з цим немає при Артеті, тому подивимось, як воно буде. Далі поговоримо трішечки вже не про наших співвітчизників, а про команди. Кого хотілося б відмітити? Мені б хотілося відмітити, звичайно, Астон Віллу. Астон Віллу, тому що після того, як прийшов Емері, команда просто шаленими темпами почала прогресувати. Астон Вілла, яка вклала досить багато грошей, Астон Вілла, яка нарешті побудувала якийсь проект, нарешті знайшла ще й тренера, який під цей проект підходить. Джерард – це все круто, це все класно, він непогано проявив себе в Шотландії, але все ж таки А П Л для нього ще надто складна. По-перше, по-друге, напевно і можливо, з більш класними гравцями він зможе співпрацювати більш класно. Можливо, там, якщо б йому дали е, кращу команду, він з нею почав би працювати, ну, ще крутіше, ніж з Астон Віллою. Але це не Ліверпуль, якщо ми вже ну, переводимо якісь паралелі. Ліверпуль має в своєму складі досить багато проблем. І тому, ну, казати, що там лава в Ліверпулі зараз краще, ніж в Астон Віллі, ну, я не буду, тому що в Ліверпулі реально багато проблем. І місце Ліверпуля е, по сезону показує це. І перейдемо саме до Ліверпуля. Ліверпуль, який завершив сезон на п'ятому місці, не потрапив до Ліги чемпіонів. Я вважаю, що це максимально справедливо, тому що Ліверпуль першу половину сезону провів жахливо, другу половину сезону провів стерпно просто. І тому, як на мене, цей результат, він повинен допомогти команді і стимулювати, можна сказати, для того, щоб керівництво почало вкладувати гроші. Вкладати гроші не тільки після продажу, А вкладати гроші, коли це потрібно. Тому що ми вже з Владом багато разів казали, в Ліверпулі найголовніша проблема – це те, що туди не вкладають гроші. Коли вони розпочнуть вкладувати гроші, заміняючи гравців, які є, і покращуючи команду, тоді все буде круто, і Клоп буде працювати і радіти тому, як команда розвивається. Наступна команда – Ньюкасл. Ньюкасл просто прорив сезону. Те, як взагалі команда підіймалась, піднялась, це все показує, що Еді Хау працює класно, Еді Хау підняв команду, вони знайшли лідера в складі, це Тріп'є. Максимально все зроблено так, для того, щоб туди просто забрати більш крутих гравців. І все, команда буде розвиватися, як це і відбувається. Тому, якщо вони не будуть скупати там прям десятками гравців, так, а просто там куплять три-чотири гравці більш класних на позиції, все, проблем відразу не буде, і я думаю, що можна вже буде очікувати, що Ньюкасл буде боротися саме за чемпіонство. Тому що ми зараз спостерігаємо таку ситуацію, що усі команди в такому напів, можна сказати, в зібраному стані. Тобто Манчестер Юнайтед, він ще будується, Ньюкасл він будується, Арсенал, який будується, але їм ще чогось не вистачає. Ліверпуль, який буде перебудовуватись влітку, Брайтон, який зараз прогресує, прогресує. І ми подивимось, що Брайтон покаже в наступному сезоні. Манчестер Сіті, який, так, можна сказати, що він виділяється з усіх команд, але він теж буде, ну, трішечки змінюватись, те, що робить Гвардіола завжди. Ще скажу про Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед, в принципі, провів непоганий сезон, але все ж таки слід сказати, що така типова помилка, яка є в усіх тренерів, які приходять в А П Л, це готувати команду на початку, а потім намагатися грати на утримання, можна сказати, цієї фізичної форми. Завжди готували команду, як в інших чемпіонатах, але це не працює в А П Л. В А П Л слід команду на початку не, не готувати її на сто відсотків, її слід готувати там відсотків на шістдесят, на сімдесят, потім взимку її прокачувати цю, цю фізику і вже на останні тури видавати максимум. І це дуже гарно робить Манчестер Сіті, і тому Манчестер Сіті чемпіон в цьому році. Що стосується Манчестер Юнайтед, то Тен Хаг просто підготував команду дуже сильно на початку, і було видно, що прогрес просто якийсь неймовірний за там місяць-два його роботи. Потім команда почала скатуватись, скатуватись, скатуватись. Команда не була готова увесь сезон пройти на таку, в такому темпі. Тому, я думаю, Тен Хаг зробив висновки, і команда в наступному сезоні, вона не буде показувати на початку прям дуже класний, потужний футбол, але потім вже поступово розпочне набирати, і в нас буде досить цікава боротьба за чемпіонство. В цьому сезоні, напевно, все справедливо, тому що одна команда хотіла виграти, а інша команда просто змогла виграти.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування, як завжди. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна щось протиснути догори, залишити відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Важливі кожні шість гривень, як то кажуть, і ваша чашка кави, вона, коли просто летить у донати, вона перетворюється у таку маленьку краплинку, частинку нашої перемоги над клятою Російською імперією. Посилання у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та, та бережіть себе, друзі.
До нових зустрічей!